Том Флетчер. Різдвозавр. Розділ двадцятий. Обмін таємницями. Чому ти не вдома? Твоя мама знає, що ти тут? Запитав Вільям. Ні, вона би влаштувала істерику, якби довідалася. Втім, вона надто заклопотана униканням Різдва, щоби зауважити мою відсутність, пояснила Бренда. Я просто хотіла подивитися на інші будинки. Вони такі різдвяні. Тим паче, я не надто поспішаю назад додому. Там і так немає для мене подарунків. Вона потягнула носом. Чому? Запитав Вільям. А як же твій план тоді, біля поштової скриньки? А, це, мовила Бренда, зніяковіло копаючи сніг. Вільям бачив, що вона згадала, як таємно стирала адреси невинних діточок із списку чимненьких на листах для Санти і вписувала туди свою власну. Навіщо ти це робила? Запитав Вільям. Бренда глибоко вдихнула. Мені здалося, що через мою поведінку, відколи пішов тато, і маму, яка перетворилася в справжнісінького Грінча, у мене були настільки мізерні шанси отримати бодай якісь подарунки на Різдво, що я повинна була взяти справу у свої руки. Я навіть не впевнена, що вірю в Санту. Втім, якщо він все-таки існує, то точно не дурень. Він би за виграшки викрив мій план. Зітхнула Бренда. Тому сьогодні мені нічого не світить. Цього року він точно додав мене до списку нечимнюхів. Бренда сильно потягнула носом і проковтнула соплі, що замерзли в неї в носі від довгого перебування на холоді. Що ж, може, може, то не Санта додає тебе до списку нечимнюхів? Може, ти сама це робиш? Припустив Вільям. Бренда інстинктивно стиснула руку в кулак, готова зацідити хлопцеві в ніс. Але так зробила би колишня Бренда. Мабуть, ти маєш рацію. Що ж, тепер ти знаєш усі мої таємниці, Вільяме. Гадаю, настав час тобі поділитися своїми, сказала вона, захопивши Вільяма зненацька. Таємниці? У мене ем, немає жодних таємниць, відповів він, раптом усвідомивши, що його найбільша таємниця сиділа всього в кількох метрах по той бік воріт Бренди. Ой, та невже? Недовірливо запитала Бренда. Тоді скажи мені ось що, містере Віллі Пук, чому ти сам один блукаєш нічними вулицями на святвечір? Це питання загнало Вільяма в глухий кут. Що йому на це відповісти? Як відвернути знайомство Бренди з Різдвозавром?
Ем, хіба на дворі вже ніч? Вільям запитав своїм найкращим, вдавано шокованим тоном, буцімто він зовсім втратив лік часу. Що ж, тоді нам краще повернутися додому. Нам? Кому це нам? Спитала Бренда, яку все більше брали сумніви, поки Вільям заднім ходом від'їжджав геть з її подвір'я. Зачекай, ти куди? Що ти приховуєш? Вона окликнула його, та оскільки Вільям не дивився, куди їде, він не побачив кінчик лускатого хвоста різдвозавра, який лежав на землі по той бік відчинених воріт. Раф! Роздалося оглушливе динозавряче скавчання після того, як колеса Вільямового візка боляче проїхалися по хвосту різдвозавра. У повітрі повисла приголомшена тиша. Бренда глянула на неймовірну істоту, що стояла перед нею, і спробувала звестися на ноги. Але... Тудух! Зімліла і впала на сніг. Коли через кілька хвилин Бренда отямилась, вона побачила на собі стривожений погляд Вільяма. Різдвозавр злизував сніг з її лиця. Бренда закричала. «Вільяме! Це що? Це ди... ди... динозавр!» Вільям закінчив слово за неї. Коли вже Бренда його побачила, в нього не було причин приховувати щось далі. «Це різдвяний подарунок від Санти», – додав він гордо. Бренда не вірила власним очам. Вона дивилася на красивий візерунок сніжинки, на льодисту луску з блакитним відливом, що неначе відбивала кожен промінчик світла, як справжній діамант. «Він неймовірний», – сказала вона. «Знаю», – погодився Вільям. «Він не, не зжере нас, правда?» Бренда злякано проковтнула слину. «Не верзи дурниць, він ні за що нас не скривдить. Він мій друг», – сказав Вільям, і різдвозавр гордо задер голову. «Він і є моєю таємницею, Брендо. Ніхто більше не повинен про нього дізнатися». Глянувши на Бренду, Вільям переконався, що вона прочитала в його в очах. Він не жартує. Бренда зиркнула через вікно на свою маму, яка переклацувала пультом сотні телевізійних каналів, намагаючись знайти щось неріздвяне. «По руках», – сказала Бренда. «Ти знаєш мою таємницю, я твою, і ми про них ані душі не прохопимось». Вільям міцно потиснув її руку. «Ані душі», – повторив він, і на тому вони домовились. «То що це за динозавр такий?» – запитала Бренда, якій досі було трохи не по собі через динозавра в саду. «Він, ну, це ж направду очевидно, він...» Вільям зрозумів, що насправді не знав відповіді. «Тобто ти навіть не знаєш, з яким динозавром водишся? Я думала, тобі все відомо про динозаврів», – випалила Бренда. «Звідки ти знаєш, що я люблю динозаврів?» – запитав Вільям, який не думав, що Бренда взагалі звертала увагу на нього чи його вподобання. Бренда залилася легким рум'янцем, швидко потупивши очі в землю. «Та, здається, чула колись у школі, як хтось про це казав».
Вільям глянув на динозавра в саду і зрозумів, що Бренда має рацію. Чому він досі не визначив, який це вид динозавра? У Вільяма виникла ідея. «Я знаю точно, де можна більше дізнатися про цього динозавра», – вигукнув Вільям. «У музеї». Він розвернувся у візку лицем до різдвозавра і запитав, усміхаючись. «Хочеш поглянути на інших динозаврів?» Різдвозавр зацікавлено скочив на лапи. Він не вірив власним вухам. Інші динозаври? Крім нього є ще динозаври, то він усе-таки не був єдиним на світі динозавром. Він швидко закивав головою, помираючи від бажання побачити динозаврів, про яких говорив Вільям. «Він недалеко звідси», – сказав Вільям своєму другу динозавру і повернувся до Бренди. «Хочеш з нами?» Але Бренда нічого не відповіла, її лице зблідло. Вона дивилася прямо у вікно вітальні на свою маму, яка дивилась прямісінько на динозавра в саду. Раптом лице у вікні зникло, мама попрямувала до парадного входу. «Хутчіш, нам потрібно його заховати», – мовила Бренда, почувши кроки матері, яка спускалася сходами вниз по інший бік дверей. Різдвозавр відскочив назад, перечепився через Вільяма і впав у купу бездоганних сніжок, які наліпила Бренда. Він швидко скочив на лапи з шапкою сипучого снігу в себе на голові. Вільям дещо придумав. «Швидко, треба вкрити його снігом», – просичав він, почувши, як позаду них мама Бренди прокручує ключ у замку. Бренда з Вільямом нагребли якомога більше снігу і висипали на розсипану сніжинками луску динозавра, який стояв у саду. «Замри, динозаврику!» – відчайдушно прошепотів Вільям, приглажуючи долоною сніг на своєму другові. Бренда мигцем зняла свого шалика і замотала його навколо товстої, вкритої снігом шиї, якраз перед тим, як її мама відчинила двері. «Що тут коїться?» – гукнув із порога дуже нещасний голос. «Здрастуйте, місіс, тобто міс, мама Бренди», – нервово затнувся Вільям. «Міс Пейн, ви що вдвох робите в моєму саду? На дворі ж ніч», – різко мовила міс Пейн, уважно роздивляючись сад і виглядаючи дивовижну істоту, яку вона щойно бачила через вікно. «Мені здалося, що я побачила... То Вільям просто ліпив сніговика, бачиш, мамо?» – мовила Бренда, вказуючи на опецькуватого, вкритого снігом динозавра, який тепер виглядав як дуже кепсько зліплений сніговик. Міс Пейн уважно пригледілася до їхнього так званого сніговика, згори донизу змірявши його поглядом, і вже відкрила рот, аби щось сказати, як вмить завмерла. Її очі дивилися прямо в льодисто-блакитні очі динозавра, що чарівливо виблискували з-під снігу.
Саме тоді Вільям вгледів її, і Бренда також. Цю ледь помітну, мимовільну усмішку в кутику вуст міс Пейн, точно таку, як у Бренди. Вільям не міг позбутися думки, що її крижане серце бодай трохи та розтануло. «Все, з мене досить!» – гаркнула міс Пейн. «Брендо, ходи додому негайно!» Бренда попрямувала до свого дому, і згодом Вільям почув, як вона побігла сходами нагору. «А ти? Мене звати Вільям, міс Пейн». «Негайно повертайся додому», – звеліла вона. «Звісно, щасливого Різдва», – усміхнувшись, мовив Вільям. Він виїхав через ворота Бренди на вулицю, ледь помітно підморгнувши сніговику на шляху. Почувши, як міс Пейн зачинила за собою двері, Вільям повернувся назад і став чекати на різдвозавра, який уже струшував із себе свій сніговий камуфляж. «Фух, мало не попалися», – сказав Вільям, наново накидаючи гірлянду та мішуру на шию динозавра. Готовий узріти інших динозаврів. Різдвозавр стиха, але захоплено заревів. «Віллі Пук!» – окликнув хлопця чийсь тихенький голосок. Вільям звів очі догори і побачив Бренду, яка нишком гукала його з вікна своєї кімнати. «Я перед тобою у великому боргу!» – вигукнула вона. «Якщо тобі щось буде потрібно, ти знаєш, де мене знайти». З цими словами Бренда зачинила вікно і зникла всередині свого неріздвяного дому. Вільям не вірив власним вухам. Цього Різдва він, вочевидь, найменше чекав на дружбу з Брендою Пейн. Тоді він згадав, що сидить поруч із справжнім динозавром, з яким вони збираються до його найулюбленішої місцини у світі, і подумав, що це, мабуть, його найкраще Різдво. Розділ двадцять перший. Полювання починається. Хантер прокинувся від смороду з пащі гаркуна, що облизував його своїм сухим шершавим язиком. «Геть звідси, гидна, здоровецька блохаста шкура!» – гаркнув він і, похитуючись, звівся на ноги, силкуючись второпати, що тільки-но трапилось. Спочатку він пригадав, як падав з даху, а тоді до нього дійшло. «Динозавр, він втік!» – задихаючись, крикнув Хантер. «Ні, ні, ні, так нечесно, це зовсім несправедливо, ні, ні, ні!» Він завив і копнув ногою сніг, як незадоволене мале дітисько. «Я хочу цього динозавра! Я хочу його голову! Я хочу, щоб вона висіла в мене на стіні! Я хочу цього вже й негайно!» – закричав він.
Хантер витягнув свою гвинтівку з засніжених кущів і перетнув вулицю у напрямку похилої хатинки Вільяма. З нього досить, ніяких більше хованок. Він хотів було увірватися через парадні двері, зайти всередину і... Хантер зупинився. Він стояв біля воріт Вільяма і дивився на діру в парадних дверях. Діру у формі динозавра. Тоді він помітив щось у себе під ногами. «Динозаврячі сліди!» – охнув він. У снігу виднілися великі чіткі динозаврячі сліди, що вели вулицею вниз, а поверх них простягалися тонкі сліди від коліс Вільямового візка. «Ха-ха! Попався!» – презирливо фиркнув Хантер, а тоді нахилився і підняв грудку снігу, яку роздушив різдвозавр. Хантер висолопив свого жахливого язика і лизнув її. «Так, так», – сказав сам до себе, намагаючись розшифрувати виразний смак динозаврячих слідів. «Цьому надокучливому спритнику поталанило цього разу, але я завжди влучаю в ціль. Наступного разу йому так не пощастить. Гаркуне!» – заревів він, і собака миттю став збоку, уважно слухаючи. «Висліди цього динозавра!» Собака бігом узявся до роботи, зі всіх сторін винюхуючи сліди лап і коліс. Він натрапив на слід і радісно завив. Полювання почалося. Розділ двадцять другий. Розгадування коду. Вільям щосили потягнув за гірлянду, і різдвозавр зупинився. Вони встали біля входу до дивовижної будівлі з колонами, що тягнулись із засніженого тротуару аж до самісінького неба і вражаючи великою аркою на горі з вигадливими різьбленнями ангелят, тварин, рослин та людей. Музей! Різдвозавру він здався настільки прекрасним, що міг би за виграшки вписатися на північному полюсі. «Круто, еге ж», – сказав Вільям, – «але є одна проблемка. Ми прийшли не зовсім у робочий час». Вільям вказав пальцем на неймовірно масивні, явно зачинені двері, перед якими стояв великий знак із написом «Зачинено до Нового року». Різдвозавр зітхнув і розчаровано понурив голову. «Але ти не сумуй», – сказав Вільям, пустотливо усміхаючись. «Я знаю туди таємний хід». Він вказав на невеличку затінену арку, що нависала над чорними металевими з виду дверима, ледве проглядаючись з дороги. Різдвозавр підняв голову і втішено, мов цуценя, замахав хвостом. Він ще ніколи не почувався так піднесено. Він то думав, що вже ніколи не побачить інших динозаврів. Він кинувся до тих таємних дверей у затінку, тягнучи за собою візочок Вільяма, але раптом зупинився. Сходи!
Невеличкі потайні двері знаходилися на самому вершечку великих вкритих кригою сходів. Може, він і не був найкмітливішим динозавром, але розумів, що візок Вільяма там не проїде. «Вдень я користуюсь пандусом», – пояснив Вільям, «але він веде лише до головного входу, а не до цих дверей». Вільям про це не подумав. Може, зрештою, їм не судилося потрапити сьогодні до музею, але Різдвозавр не збирався дозволити якійсь парі нещасних сходинок стати на заваді його зустрічі з іншими динозаврами. Він повернувся до Вільяма, ліг на землю поруч з його візком і злегка рохнув. Вільям точно знав, що намагався сказати динозавр. «Залазь!» Вільяма не потрібно було просити двічі. Він захоплено сповз зі свого візка, щосили намагаючись закинути ноги на спину динозавра, який його злегка підштовхував, поки Вільям нарешті не осідлав гладеньку лускату спину. Він почав розмотувати гірлянди з шиї динозавра, поки динозавр повністю не від'єднався від візка. «Так набагато краще», – сказав Вільям, і різдвозавр попрямував сходами до потайних дверей на горі. «Якби ж я міг їздити на тобі до школи». Вибравшись на сам вершечок східців, вони наблизилися до потайних дверей. Різдвозавр злегка штовхнув їх, але вони були зачинені. «Потрібно ввести спеціальний код», – сказав Вільям, вказуючи на невеличку панель охоронної сигналізації, що висіла біля дверей і була вкрита кнопочками і миготливими лампочками. Різдвозавр ніколи не бачив такого хитромудрого винаходу. У них не було подібних панелей чи кодів на північному полюсі, його охороняли чари. «На щастя, я знаю, як розгадати код», – гордо мовив Вільям. «Насправді, все дуже просто. Я бачив таке у фільмі. Сьогодні на дворі так холодно, що панель з цифрами майже повністю заледеніла. Бачиш?» Вільям вказав на маленьку панель. Усі кнопочки вкрилися памороззю. Всі, крім трьох. Різдвозавр принюхався, вивчаючи замерзлу панель з цифрами, але та виглядала надто заплутано для його динозаврячого розуму. Розумієш, ці три цифри не вкрились інієм, тому що на них сьогодні багато натискали, від чого лід розтанув, пояснив Вільям. А це означає, що в коді точно присутні ці три цифри. Різдвозавр переглянувся і побачив, що Вільям має рацію. Всі кнопочки, крім тих трьох, замерзли. Тож усе, що нам залишається зробити, це визначити правильний порядок набору цих трьох цифр, вигукнув Вільям. Що ж, погляньмо. У нас незамерзлі цифри один, два і чотири. Гадаю, потрібно почати спочатку. Він потягнувся рукою, яка вже дрижала від холоду, бо на ньому були тільки піжама з динозаврами і тонесенький халат, і натиснув цифру один. Піп!
Загорілась червона лампочка. Дідько, червоне світло означає, що натиснув неправильну цифру, пояснив Вільям Різдвозавру. Тепер ми знаємо, що код починається не з одинички. Він потягнувся своїм закоцюблим пальцем і натиснув цифру два. Піп-піп! Цього разу загорілося зелене світло. Так, це означає, що цифра правильна, отже, код починається з двійки. Вільяма всього аж розпирало від радісного збудження. Він знову потягнувся рукою і натиснув наступну цифру. Добре, цифра чотири. Піп! Але загорілася ще одна червона лампочка. Неправильно. Гм, подумав про себе Вільям, а тоді почав набирати код спочатку, з цифри два. Піп-піп! Зелене світло. Залишилась тільки одна незамерзла кнопка, цифра один. Ця точно має бути правильною. Він потягнувся рукою і натиснув її, чекаючи на зелене світло. Але піп! Червоне світло. Неправильно. Він тяжко опустився на плечі динозавра. Все раптом здалося таким безнадійним. Ох, мені шкода, мовив Вільям. Схоже, мені не вдасться розгадати цей код. Все марно. Яке паскудне святкування святвечора. Вдалині гучне «бам» прокотилося вулицями міста. Воно долинало з годинникової вежі, що пробила першу ночі. Що ж, я помилився. Святвечір вже минув. Настало Різдво. Який паскудний початок Різдва. Ану, стривайно. Вільяму дещо спало на гадку. Вчора був святвечір, двадцять четверте грудня. Два і чотири – це дві незамерзлі цифри коду. Але то було вчора. Мозок Вільяма бамкав швидше, ніж годинник у вежі, і раптом набамкав одну ідею. А що як? Він нахилився, щоби востаннє спробувати розгадати код. А що як номер коду – це сьогоднішня дата? Він хутко натиснув першу цифру коду – два. Піп-піп! Замиготіла зелена лампочка. А це означає, що опівночі код змінився, і одна з цих незамерзлих цифр вже неправильна. Він потягнувся і натиснув нову цифру, замерзлу цифру п'ять. Піп-піп! Знову замиготіло зелене світло. Може, Вільям мав рацію. Тремтливим пальцем він натиснув наступну цифру. Один. Піп-піп! Миготлива зелена лампочка освітила радісне обличчя Вільяма, і він натиснув останню цифру. Два. Піп-піп-піп! Клац! Замок цокнув і відкрився. Спрацювало! Вигукнув Вільям. Два, п'ять, один, два. Двадцять п'яте число дванадцятого місяця. Сьогоднішня дата. Щасливого Різдва! Він тріумфально здійняв кулак до неба, а Різдвозавр легенько штовхнув носом двері, відчинивши їх. І вони зайшли в музей.